Вітаю! Сьогодні розповім цікавинку про жука-оленя. Жук-олень – один з найбільших жуків Європи. Свою назву отримав за щелепу, схожу на роги оленя. Жуки-олені зазвичай бувають чорного або коричневого кольору, хоча зустрічаються види яскраво-зеленого або червоного кольору. Тіло досить велике і складається з голови, грудей і черевця. Самка набагато менша за жука. Харчується мертвою деревиною та деревним соком. Живуть жуки недовго, близько місяця, а от підготовка до дорослого життя займає кілька років. Жуки-олені оселяються переважно в дубових пралісах. Саме у стовбурах старих дубів відбувається розвиток його личинок. Личинка живе в дереві до семи років. Вони добре літають і нерідко їх можна побачити на висоті від одного до десяти метрів. Вид вважається таким, якому загрожує вимирання, і в Україні занесений до Червоної книги. Жуки-олені виконують роль санітарів, переробляючи деревину та листя, що гниє. Що робити, коли ви знайшли жука-оленя? Постарайтесь не зашкодити йому, а краще віднесіть до трави, кущів, дерев.